З'явилось е, відео саме влучання в Луцьку по житловому будинку. Ну, воно з'явилось мало чи не одразу, до речі, після того, як було повідомлення, що в Луцьку влучання. Це ще вранці відбулося. Так. Є також фото від Де Ес Ен Ес саме із багатоквартирного будинку у Луцьку. Теж можна показати їх. Ну, відповідно, екстрені служби.
Ну, тут, е, да, тут е, повезло, що не склався цей будинок, бо ми пам'ятаємо там влучання, ну, зазвичай це ракетами, да, але я пам'ятаю, по-моєму, десь в Одесі дрон ввійшов, ну, в якусь критичну точку для будинка, коли ці плити всі, просто всі посипалися.
Угу.
Але, да, на жаль, в Луцьку є один загиблий і декілька поранених людей внаслідок цієї атаки. Ну, Луцьк що-то сьогодні взагалі так привернув їхню увагу. Зазвичай там, ну, я пам'ятаю цю, цю історію, як вони били по телевізійній вишці у Луцьку, це взагалі якась фантасмагорія і бред сивої кобили, ну, але що ми можемо зробити? Не часто прилітає в Луцьк, але сьогодні, я думаю, що містяни пережили декілька годин стресу жорсткого. От, пишіть, якщо нас хтось дивиться з Луцька, пишіть, як у вас справи і як місто переживало атаку, тому що, ну, я розумію, коли це не часто відбувається, то у тебе стрес більший, ніж коли ти живеш в цьому. Тобто, ну, у нас, знаєте, там або у харків'ян і запоріжців стресу є і, і, і є.
Це що? А є, є, все.
І, е, да, щось тут підвисає.
Да.
А, ну, друзі, дивіться, враховуючи ситуацію, будь-кого з нас <coughs> виникнути, да, вимкнути світло можуть, і, ну, щось, ну, буде як буде, коротше кажучи, звиняйте, ми тут не винуваті в цій ситуації, хто винуватий, ви знаєте, і що робити, ви теж знаєте.
Трішки підвис. Може трапити.
Вон тут біля мене ку ар-код на зе ес у, от туди робіть ваші донети, донейти, ми кошти передаємо військовим на ті потреби, які у них виникають. Якщо ви оцінюєте нашу роботу, то ми вам також вдячні. Біля Ірини ЩИРИК. Це для того, щоб проект продовжив існування, тому що нема у нас якогось багатого дяді, всі наші багаті дяді – це наші глядачі, які роблять донейти. Так, ну і відео, яке, я думаю, вже, ну, принаймні ті, хто користується месенджерами, воно там уже всюди все облетіло. Це опублікувала Закарпатська обласна військова адміністрація, робота мобільної групи.
Угу.
Це вже не перший раз, але це дуже рідко буває, коли з кулемета вдається збити крилату ракету. В даному випадку говорять, Ні я. Я прочитав, а вам передаю. Говорять про Х сто один і про те, от, як її збивали, є коротке відео.
Хуярь, хуярь! Збив! Збив! Збив!
Ух. В мене аж мурашки по шкірі, коли <laughs> я не знаю чому.
Так. А у нього, уявляєш, блін, збити з кулемета ту ракету.
Та, я мовчу.
Я, <laughs> да. Це, ну, коротше, я вже згадував, але постійно буду згадувати, там, коли там перші етери і перше повідомлення, що е, крилату ракету збили з П З Р К. Нам же здавалося, що крилата ракета — це прямо щось таке, що прилітає і робить тудух, і все, як його можна збити, виявляється, бачите, із кулемета можна збивати.
Угу.
Саме з Грішиним були в етері і такі, ну, не знаємо, чи можна, чи не можна, але зараз уже навчилися всьому, хоча наше нам ці знання не зовсім зрозуміло, але, ну, вже як є. Так що так, от збивали ракету, да, я просто уточню.
Так, ну, зараз дивлюсь на мапу, ще, в принципі, в переважній кількості областей все ще тривога. Тому, та, така ситуація.
Ну, вважайте, там ці мопеди літають, вони не завжди долітають.
Та трохи їх є.
Ну, але я не закликаю вас, значить, ігнорувати сигнали повітряної тривоги, тут кожен вибирає сам. Та, нам підказують Ігор Іванов, там в кінці він каже, ППОшка збила. Ну, можливо, і так, але не було чути виходу ракети. Ну, це Закарпатська ОВА опублікувала, я, я ж, знаєте, що почув, те і розказую. Тому е, цей... Е, а, новинарня писала, ну, новинарні довіряємо. Е, да, новина, новинарні довіряємо, кажуть, що такі ППО збила. Ну, коротше, е, воно ж все несеться просто отак от. Е, і що я хочу сказати, е, ну, вже були випадки збиття ракети кулеметом, ну, ні, так ні, нам головне, що її збили.
Угу.
А, вибачте, чим, це вже двадцять п'яте питання. Е, та, Юрій Ігнат от теж пише, ППОшка збила, а не кулемет, е, про це е, повідомляє. Ну, я б не робив з цього трагедії, в принципі, е, ППОшка так ППОшка, раді Бога. Ту, е, значить, що ще? Е, дякуємо кожному за донейти, які ви робите. Без вас не було б нас. Е, інформація несеться з різних міст, з різних областей, але е, це все буде по ходу діла. Е, Нікіта Тітов, е, значить, відрефлексував, це дніпровський художник.
на всю цю історію от наступною картинкою, яку можна вивести на екран, і вона дуже влучна, тому що нам треба підтримувати один одного, триматися один за одного. Як би це банально не звучало, саме в єдності сила українців, а не оце от такий Курск, це ж далеко, там, типа, ну, ви розумієте, про що я, що росіянам насрать вообще на своїх сусідів з різних областей, та й на себе, в принципі, теж. Тому нічого дивного нема. З'явилось повідомлення від Укрзалізниці через всю цю ранкову історію. Рейси, які тимчасово зупинилися у зв'язку із знеструмленнями після масштабної ворожої атаки, вже підхоплені резервними тепловозами та продовжують рух. Ну, мається на увазі електрички, я так розумію, там багато ж приміських електричок.
Угу.
От.
Ну так.
І, на жаль, є влучання в об'єкт залізничної е, е, інфраструктури у Сумській області. Пошкоджено контактну мережу та будівлі, поранено помічника машиніста, його госпіталізовано, але, на щастя, загрози життю немає. Деякі вокзали, які також були знеструмлені через відключення у міських мережах, переведені на генератори, діють там пункти незламності. Приміські електропоїзди у деяких регіонах їдуть з затримками, а ситуація з Сіті Експрес в Києві і Дніпрі незмінна, рух за графіком. Ну, от такі повідомлення від Укрзалізниці.